Недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю, скажи лиш слово, і слуга мій видужає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішню неділю маємо цей уривок Євангелія від Матея, який розповідає нам історію, яка сталася в місті Капернаумі, коли Ісус прийшов у це невеличке містечко, в якому був цей сотник. Що це означає? Що в цьому містечку була якась військова група, радше сотня, так, тих римського війська. От, і на чолі був цей офіцер, сотник. Напевно, достатньо було для того невеличкого міста ця залога, яка там була, наводила так якби порядок, але це була ворожа для юдейського народу, це було вороже військо, але вони стояли там на сторожі. Отож, цей сотник, він був або поганин, тобто взагалі не юдейського походження, або навіть якщо був юдейського походження, бо тут не вказано є, то він все рівно вже вважався для євреїв нечистим, бо він був на службі римської влади, римського війська, він зрадив свій народ, плюс він осквернений є тим, що він спілкується з поганами, в його домі живуть погани, військо є здебільшого то погане, тобто не юдейського походження. Бо юдеї в Старому Завіті це, вони вважали себе вибраним народом, благочестими, інші народи є нечисті. Ось, але цей сотник, бачите, він чув вже про Ісуса, напевно, і просить Ісуса, щоб він оздоровив його слугу. Виглядає, що був доброю людиною, навіть не за себе просить, просить за свого слугу. Можливо, він також його і потурбував, того слугу, звичайно, але просить за нього. Так? Коли Ісус каже: добре, я піду до тебе додому і оздоровлю його. Зайду до тебе додому. Ісус знає, що він сотник, він ж бачить по ньому. Але той сотник знає, що по юдейських звичаях Ісус буде занечищений, якщо він під покрівлю зайде до нього. Він не знає, що ще в Ісусі є така сила, що його нічого не може занечистити, що Він сам є Бог, який всіх очищає. Але він так по-юдейському міркує і каже: знаєш, не заходь, не треба тобі йти під покрівлю. Для чого так трудитися? Тільки скажи слово, і мій слуга видужає, на твоє слово. Наскільки він має віру. Так? Оцей римський сотник, поганин чи віддалений такий, якби на перший погляд від Бога людина, І він приклад навіть приводить, каже, дивись, каже, я є людина військова, і наді мною є влада, і піді мною є влада. Звичайно, військо є дисципліна, чітка, конкретна, як має, так має бути. Іди, і він йде сюди, туди приходить, наказ виконання. Так, зроби це, і він робить. Як хтось не слухається, карається за невиконання закону. Тобто за словом. Слово говорить і слово діє. Каже, дивись, ти можеш так сказати слово, і мій слуга видужає, не треба йти, фізично бути присутнім. Ісус каже, як це почув, здивувався і каже до всіх присутніх: ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Такої віри, що вірить, навіть не мушу бути я тут присутній. Це вже віра майбутнього, можна навіть так сказати, віра після Воскресіння Ісуса. Ісус після того, як воскрес, вознісся на небо, сів праворуч Отця, перейшов в той новий стан нового життя, воскреслого тіла, який є завжди поміж нами присутній, ми його не бачимо. Фізично він між нами не присутній, але містично, невидимо він завжди між нами є присутній. А цей сотник каже, вже вірить, вже має таку віру, майже християнську, воскреслу. Каже, так, не треба тобі фізично бути присутнім, ти скажи слово, і мій слуга видужає. І Ісус з того велику науку каже до тих своїх послідовників, учнів, що за ним йдуть юдеї, і слухають його, своїх учнів. Каже, що багато прийде зі сходу і заходу, тобто з цілого світу, зі сходу і зі заходу, і засядуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному. Ось ті поганські народи, які не знали Христа, коли почують про Нього, увірують у Нього і засядуть з Ним в Царстві Небесному. А сини Царства, юдеї, які призначені для царювання, які вибрані, попадуть в темряву кромішню, бо не увірували в Ісуса. Залишилися тільки на тому фізичному рівні. Ось мусить бачити Його, доторкатися до Нього. Ісус каже, йди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години. Дійсно, Він послав своє слово. Ісус своїм словом сказав, і Він видужав, цей слуга. І дійсно, тут факт цієї дії Ісуса по відношенню до віри цього сотника. Він сьогодні тут на п'єдесталі, на висоті. Але звернімо увагу, що цей сотник визнає себе недостойний, негідний, щоб війшов під мою покрівлю.
Він дійсно, знаєте, визнає свою смиренність, свою людськість, свою немічність. Знаєте, сучасній людині зараз тяжко є сказати, що вона є негідна, недостойна, грішна в тому духовному розумінні цього слова. І як говорить цей сотник, він насправді тим, що він визнає оцю свою негідність перед Богом, бо як людина, ми всі перед Богом є грішними, негідними, недостойними. Коли він це визнає, він стає достойним в очах Божих. Бо так, знаєте, як Ісус каже, кожен, хто себе вивищує, той буде принижений. А хто себе принижує, той буде вивищений. Оце є духовне слово. Воно, дійсно, ця його покора є правдою. Він каже, я людина немічна, грішна. І на грішній службі я є. Але ти можеш це зробити. Я вірю, так? Що ти можеш це зробити. Це одне слово твоє може це зробити. І діє. Ісус тоді діє. Це сьогодні для нас приклад. Цей сотник для нас сьогодні є тим прикладом для нашої віри. Для нашої віри у Бога. Яка вона має бути дійсно? Напевно, треба почати з тої нашої недостойності, негідності, грішності перед Господом. Визнання своєї грішності перед Богом. І тоді починає дійсно Бог діяти. Вірити, що Він може це зробити. Вірити в Його Слово, в Його дію, Його Слово. В ту невидиму присутність Ісуса посеред нас, якого і не потрібно Його фізичної присутності після Воскресіння, після зіслання Святого Духа. Кожна неділя, яку ми святкуємо після зіслання Святого Духа, має свій порядковий номер. Ось сьогодні є четверта неділя після зіслання Святого Духа. Кожна неділя, якби цей номер нагадує нам, що ось ми є в тому часі, в тому етапі, коли Святий Дух на нас зійшов, і коли Він є між нами присутній, коли Ісус є невидимо між нами вже присутній в тому новій ері, яка настала після Його Воскресіння. Ми в ній живемо в тому часі до остаточного майбутнього світу, який має настати, так? До кінця цього земного світу і майбутнього, який має настати. І ось в тому часі Ісус той самий. Як каже апостол Павло, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Він сьогодні поміж нами і діє через своє Слово.
Чим священник діє, коли служить службу Божу? Словом. Чим священник діє, коли хрестить дитину, миропомазує її, коли уділяє шлюб, коли уділяє сповідь, коли уділяє Євхаристію? Словом. Це Слово Боже діє. Але ми маємо в це вірити. Так, це від нас теж. Наш вклад – це віра на подобу сотника. Сьогодні нехай буде він для нас таким прикладом. Так. Порівняємо себе з ним. Порівняємо сьогодні себе з ним. Скільки нам ще треба повчитися від нього і чого повчитися, і багато чого повчитися. Але гарний приклад він сьогодні нам подає. Цей сотник, цей військовий, цей, не знаю, молодий, напевно, хлопець, подає нам сьогодні приклад віри. Вважаємо також на свої слова, бо наші слова теж мають вагу. Наше слово, воно руйнує або будує. Як сьогодні словом Ісус діє, так само ми словом діємо. Можна сказати, своїм словом ми робимо якесь таїнство. Або таїнство добра, будуємо цей світ, будуємо віру в інших, будуємо Царство Боже на землі, або своїм словом також його руйнуємо. Коли воно не є словом віри, коли воно не є словом добрим, коли воно є словом якимось злим, заздрісним, нарікаючим, воно тоді руйнує. І це вже тепер, можна сказати так, наша священнодія, як ми діємо словом у своєму житті. Слово Боже будує, завжди будує. А наше слово має до того наближатися, до того рівня йти, щоб наше слово будувало, зціляло. Так само, не так, як Ісус будує це зцілення, є дійсно сам Бог, але в певній мірі також і ми до того є прилучені, щоб Бог через нас діяв, через нас зціляв інших і діяв чуда. І діяв чуда. Слава Ісусу Христу!